Це в рейтингу самий, самий напічканий кріпленнями пластика. Наверно, він там побіждає. В пару йому йде тільки Kawasaki Z Z R G T R тисяча чотириста. От там теж похожа історія. Тому що в нього немає жодного видимого елемента кріплення. Тут не всі болти в потаях заникані. Щоб кудись добратися, щось зробити, тобі треба чітко знати, що розбирати. Мільйон, мільярд защолок. Вони всі заникані десь непонятно всередині. Що якщо ви надумали собі купити такий мотоцикл битий, не дай Боже, то з дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків вірогідністю ви хрен його зберете так, щоб воно все ставало в зазорах і були адекватні щелі. Він так спроєктований, що коли ти на нього дивишся, він виглядає повністю монолітом. У нього немає ніяких щелей, він не має люфтів, все має бути чітко, чітко і взагалі без якихось там видимих зазорів, соплей і всього іншого. Більшість мотиків, які приганяються з Америки, оці вифіра, бо вони реально не дешеві колись коштували, вони як попало зібрані, і коли ти до нього приходиш і починаєш його рухати за морду, за пластик, за все щось інше, воно все гуляє, воно все трясеться, і з нього взагалі не варіант щось зліпити потім в майбутньому, тому що якщо вже зазори пішли, то на кожному елементі кріплення вони по-любому мінусуються. Без досвіду, без практики, в принципі, я не рекомендував би купляти конкретно вифір, бо мотоцикл дуже-дуже складний. Це був флагман Honda, і, само собою, тут датчиків, фігатчиків, чого тільки не напічкано, прям дуже багато. Упаси Господі вас куплять мотоцикли з Японії задушені. Роздушить цей мотоцикл з ста сил на сто сімдесят п'ять нереально. Простіше купити інший мотоцикл. Бо задушка там і всередині, і зовні, і в двигун, і п'яте двадцяте. Він нелегкий, цей мотоцикл. І жорстка підвіска, як для такого типа, в кавичках, спорттуриста. Повертає він, в принципі, може, але дуже специфічно в нього управляємось. Він чуттєвий до резини, чуттєвий там до передньої підвіски. Він не старіє. На нього дивишся, і він не виглядає старим навіть через купу років. Це той випадок, коли Honda реально ще робила мотоцикли. І такі мотоцикли, на які можна сказати, що це техніка. Техніка, яка робилась інженерами. Зараз вони роблять шалупонь дішманську, яку можна купити, попользуватися і викинути. А ця штука робилась на віка.